Цієї ночі ми стали свідками історичної події. JohnCena та RandyOrton востаннє змагалися між собою. Хто ж вийшов переможцем з матчу? Якими видалися інші поєдинки? Чи вдалося виправдати шоу очікування? Та які гучні події сталися на ньому? На ці та інші запитання зараз будемо відповідати, поки емоції ще не згасли. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я презентую свій огляд на Backlash дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Шоу відкрив матч за чемпіонство США. Ел Ей Найт, Дру Макінтайр і Деміан Пріст намагалися відібрати його у Джейкоба Фату. Початок був досить активним, і всі відразу кинулися в бій. Першим почав сяяти Найт, але поступово кожен зміг отримати хвилину слави. Комбінацій було небагато, та ставка робилася на більш індивідуальні протистояння. Та в один момент всі вибухнули фінішерами, по одному від кожного. Але Клеймор Макінтайра, який завершив серію, не приніс перемоги через Пріста. Згодом вони пішли битися між собою подалі від рингу, і завершилося все для них після чокслема Деміана на столи. Макінтайр навіть у цей момент травму отримав. А у цей час на ринзі залишилися Найт і Фату. Перший зміг нормально так розігнатися і був максимально близьким до перемоги. Для цього він вирішив стрибнути на чемпіона на коментаторський стіл, однак Соло прийшов на допомогу. Найт відволікся на самоанця, аж тут його атакує невідомий, яким виявився Джеф Коб з Ен Джей Пі Дабл ю. Він зробив усю роботу, а Джейкобу залишилося лише добити суперника мунсолтом і здобути перший успішний захист чемпіонства США. Хоча сам Фату не дуже радів цьому, та по вигляду не схвалив дії Сікоа. Ну але подивимося, як воно піде далі. По матчу скажу, що все було досить добре, активний поєдинок з багатьма крутими моментами, хоч і не вистачило чогось більш вагомого. Ну та дебют нового реслера додає сюди важливості. Досить гарний у нас початок шоу. Оцінка чотири Дімона з п'яти. Далі відбувся матч за жіноче інтерконтинентальне чемпіонство. Лайра Валькірія захищала титул від Беккі Лінч. На старті обидві з повними силами вступили в бій, проте згодом темп стабілізувався на середньому рівні, і поступово дівчата почали змінювати ініціативу. У першій третині переважно домінувало Лінч, і це було не настільки цікаво. А от як Валькірія почала проявляти себе, то пішло значно веселіше. Тут і швидкість, і видовище, і емоції значно зросли. А от завершальний етап був максимально напруженим. Фірмові прийоми пішли в хід, а коли Бекі не вдалося перемогти після Manhandle Slam, вона вирішила застосувати стілець, але рефері не дозволила. Тоді Лінч відв'язала подушку в куті рингу і майже вдало цим скористалася, але чемпіонка вирвалася.
Згодом Лайра швидко перехопила ініціативу та вже сама провела фінішер, та через те, що рефері вирішила причепити подушку, втратила час і вже Бекі змогла чудом вирватися. Ставки зростали, і Лінч ткнула в око суперниці та хотіла згорнути її, але Валькірія реверсувала і сама таким чином вирвала перемогу. Та руда ірландка моментально напала на чемпіонку і ламала руку в дізарморі, допоки офіційні обличчя не змогли відірвати її від Лайри. На цьому протистояння ще не завершено, і це безумовно радує, в тому числі і результатом, оскільки Лайра Валькірія змогла захистити чемпіонство, чим отримала чудовий шанс продовжити себе показувати. Сьогодні ж їй вдалося це зробити максимально яскраво. У них з Лінч однозначно є хімія, як в плані видовища, так і емоційно матч дуже сподобався. Навіть трохи перевершили мої очікування, хоч і на початку я вже засумнівався. Та в загальному картина хороша, за що можу поставити чотири двадцять п'ять. Наступним на черзі став матч за чоловіче інтерконтинентальне чемпіонство. Пента намагався відібрати його у Домініка Містеріо. Тут прям дуже активним видався початок, і не тільки від Лучадора. Домінік також порадував, особливо Ді Ді Ті у рингсайді. Він продовжив домінувати, але недовго. Ситуація вирівнялася, допоки чемпіон не вистрілив Облівіоном, від чого я прям випав. Пента швидко перехопив ініціативу та провів мексиканський дестроєр на апроні. Обидва безсилі лежали за рингом, і судний день тут як тут. Бауер хотів вдарити Лучадора стільцем, однак рефері помітив і вигнав угруповання. Пента вирішив особисто провести непроханих гостей і повернувся на ринг, щоб довести справу до кінця. Та Фін знову спробував втрутитися, на що рефері відволікся, а Пенту атакував Ель Гранде Американо, і Містеріо молодший лише добив Лучадора фрог сплешем для ще одного успішного захисту чемпіонства. Результат очікуваний і реалізація достатньо стандартна, але матч точно порадував, я б навіть сказав, приємно вразив. Я очікував, що Домінік буде псувати темп, проте ні, він сьогодні виглядав напрочуд класно. Шкода, що небагато часу їм виділили. Це, мабуть, головна причина, чому більше ніж три з половиною поставити не можу. Четвертим був матч Гюнтера проти Пета Макафі. Це було прям дуже повільно і скоріше нагадувало не звичайний поєдинок, а гру «Покажи, на що здатний». Австрієць давав шанси Макафі атакувати, однак у відповідь коментатор отримував значно більше та сильніше. Та не скажу, що це було жахливо. Все ж емоційно мене взяло, в тому числі і моменти взаємодії з Майклом Коулом, який також став більш-менш активним учасником подій. Крім цього, і успішна хвилинка Пета, де він був дуже близьким до перемоги, додала напруги. Та зрештою, Гюнтер приспав Макафі і здобув впевнену перемогу, причому реально впевнену, оскільки він значно більше тут показав і купа фірмових прийомів, і кепкування, розмови з суперником, і Коулом, і так далі. У той час як від Макафі запам'яталися лише його спроби чопів і кілька ударів з ноги. Я розчарований, він може значно більше. Ну та сам поєдинок я б назвав середнім. Все ж я нічого не очікував, а отримав щось більш-менш. Розійшлися реслери на респекті, ну а поставити їм можу хіба трійку, і це, як на мене, досить щедро.
Ну і головна подія – JohnCena проти RandyOrton за беззаперечне чемпіонство W W E. Ортона дуже класно зустріла рідна публіка, та протягом всього поєдинку була досить активною. Сам же бій почався дуже рівно. Ренді першим почав домінувати, через що Сіна в якийсь момент не витримав і захотів піти, але звичайно у нього нічого не вийшло. Матч продовжився у повільному темпі, поки нарешті не почали йти в хід фішки обох реслерів. Першим вистрілив Ортон, реверсувавши Attitude Adjustment у свій R K O. Згодом вони обмінялися фінішерами нізвідки, які ще збільшили градус. Джон зіштовхнув суперника та рефері, через що побачив можливість схитрувати, але при поверненні на ринг з титулом зловив R K O нізвідки, однак вирвався. В рингсайді Вайпер вирішив, що настав час застосувати коментаторський стіл, однак рефері був проти, і Сіна знову зіштовхнув цих двох разом. Та все одно влетів у стіл після A A від Ортона, причому таким чином постраждали два різні столи. При поверненні на ринг R K O мало всі шанси завершити бій, але ні. Ренді почав сперечатися з новим рефері, який також згодом вибув після удару поясом від Джона. Офіційні обличчя прийшли, щоб перевірити його стан, а озлоблений Ортон провів усім по R K O. Голоси в його голові підказали застосувати футбольний кік, однак на шляху став Артрус, який за це також отримав R K O. Проте Сіна підловив момент, ударив між ніг і добив Ренді титулом. JohnCena зміг захистити беззаперечне чемпіонство. Після перемоги він кинув кілька фраз, що йому не потрібні люди, а треба гідна конкуренція, чи щось таке. Ну і на цьому Backlash офіційно завершено. І що можу сказати? Головна подія прям вразила. Я чекав повної чепухи, але в результаті навіть сподобалося, як все реалізували. Я б сказав, що це краще, ніж main event Манії. Взагалі не думав, що можу таке сказати про матч Сіни та Ортона. Ну але так воно і є, хоча все одно важко визначити конкретну оцінку. Тому поставлю поєдинку рівно чотири зірки. А тепер підіб'ємо підсумки. Я чекав на нормальне шоу, а вийшло досить хороше. З самого початку і до кінця змогли не розчарувати, а моментами навіть дуже порадували. В тому числі й останні два матчі, хоч і були суперповільними, але змогли взяти іншим. Гучних подій було небагато, по суті тільки дебют Джефа Коба, та це Backlash і навряд можна було очікувати значно більшого. По факту, досить приємний для перегляду івент. І тому цьогорічний Backlash я б оцінив десь на вісім з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Ще один івент позаду, та ми можемо сміливо рухатися вперед, де інтересу буде значно більше. Гроші в банку точно чекаємо з нетерпінням. Ну та треба ще розібратися з Backlash, тож пишіть, як вам це шоу, та підемо далі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.